Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторюємо величини та їх вимірювання. Сядьте зручно, посміхніться і в екран ви подивіться. Зробимо в науку крок, починаємо урок. Працюємо сьогодні за підручником сторінка 136 та друкованим зошитом сторінка 63. Розпочнемо з усного рахунку. Приготуємо з вами смачний сік. Для цього нам потрібно обчислити вираз на соковижималці та визначити, з якого фрукту буде наш сік. Отже, розпочнемо. 24 поділити на 4 помножити на 7. Правильно, буде 42. Виготовимо сік з груші. Правильно. Наступне 25 додати 5 помножити на 5. Пригадуйте, спочатку ми множимо, потім додаємо. Дорівнює 50. Цей сік буде яблуневий, вірно. Наступне 8 помножити на різницю чисел 15 і 7. Дорівнює 64. Це буде апельсиновий сік. Наступне. Різниця чисел 64 і 14 поділити на 10. Дорівнює 5. Далі 3 помножити на 8 поділити на 6. Дорівнює 4. Наступний 92 відняти 30 і додати 8. Дорівнює 70. Ну що, ми виготовили дуже смачні соки. Смачного вам! Зараз відкрийте свої зошити, пропускаємо 4 клітинки вниз від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Вам потрібно за допомогою цифр 2, 4 і 9 записати різні двоцифрові числа. Поставте відео на паузу, запишіть ці числа в рядочок через клітинку і, будь ласка, записуємо каліграфічно. Давайте перевіримо, ось такі числа у вас повинні були вийти. Можливо, у вас інший порядок написання, але головне – правильність. Зараз попрацюємо з підручником, відкриваємо сторіночку 136. Роздивимося завдання номер 1, попрацюємо над ним усно. Читаємо завдання.
Знайди масу бруска в кожному випадку. Роздивимось перший малюнок. Ми бачимо брусок, бачимо ваги. На лівій стороні є гирі 2 кг і 1 кг. І для того, щоб урівняти ваги, ще поклали одну гирю масою 1 кг до бруска, до предмета. Пригадуємо, як нам виміряти масу бруска, масу предмета. Правильно, для початку нам треба на іншій стороні ваги, на іншій стороні додати гирі, які там знаходяться. У нас гиря 2 кг і гиря 1 кг. Ми їх додаємо. Але ми бачимо, що біля предмета є ще одна гиря. Її туди поклали, бо ваги були нерівними. Коли поклали ось ці дві гирі на ліву сторону, то ваги були нерівними. І для того, щоб їх врівноважити, поклали ще до бруска деяку масу. Але це ж маса не бруска, оця гирка, це окрема маса для того, щоб врівноважити ваги. Отже, нам цю гирку треба забрати з цих гирьок, так, відняти. Отже, ми від суми 2 додати 1 віднімемо ось цей 1 кг, який доклали до бруска. Скільки буде, порахуйте? Правильно, це буде 2 кг. Отже, маса бруска буде 2 кг. Роздивимось другий малюнок. Знову бачимо брусок. Поклали на ваги гирю 5 кг, бачимо. Але ваги були що? Нерівними. І ще до бруска доклали гирю 2 кг і ще одну гирю 2 кг. Подумаємо, як нам знайти масу бруска. Правильно, так само, як і тут. Треба від маси 5 кг відняти ось ці два бруски. Для початку ми що, їх з'єднаємо? 2 плюс 2 буде скільки? 4, правильно. А потім від 5 кг віднімемо ось ці дві гирки по 2 кг. Скільки буде? Правильно, буде 1 кг, тобто маса бруска 1 кг. Наступне завдання номер 2. Також попрацюємо над ним усно. Читаємо завдання. У яких одиницях вимірювання знаходять масу котів і собак, масу слона і масу бджілки? Треба дати відповідь на ці запитання. Отже, поміркуємо. Масу котів і собак вимірюють у чому?
Правильно, у кілограмах. Вірно. Масу слона, як ви думаєте, вимірюють в чому? Правильно, слон великий, його вимірюють вже в тонах. Вірно. А масу бджілки? Правильно, дітки, бджілка маленька, вона менша, ніж собачка, ніж кішечка, тому її дітки вимірюють такою одиницею вимірювання, як грам називається. Зараз трошки відпочинемо. Працюємо з вами далі, працюємо з підручником, роздивимося завдання 3 та 4. Виконаємо їх усно. Дивимося завдання 3. Треба сказати, яку місткість має кожна пляшка. Отже, ми бачимо пляшки і бачимо, що 4 пляшки мають місткість 8 літрів. Треба сказати, скільки буде мати кожна пляшка, тобто одна. Поміркуємо, як знайти нам це. Правильно, діти, треба місткість всіх пляшок 8 літрів поділити на кількість пляшок на 4. Ми взяли 8 літрів і почали розливати в кожну пляшку порівну. Для цього використали ось таку дію і дізналися, що 8 поділити на 4 буде 2 літри, це в кожній пляшці. Дивимося завдання номер 4. Треба сказати, у якій пляшці більше води. Скажіть, ми можемо на око сказати це, тільки подивившись на пляшки? Можемо, діти, правильно. Як ми будемо міркувати? Що більше води буде у більшій пляшці. Правильно.
Наступне завдання номер 5. Виконаємо його письмово, це вирази, запишіть собі в зошит. Нам потрібно порівняти значення величин. Запишемо перші. 49 центнер і 46 центнер. Пригадуємо з вами, як нам порівнювати величини. Нам потрібно подивитися, які величини зліва і справа. Якщо вони однакові, як у нас центнери і центнери, то ми що, просто порівнюємо числа. Якщо у нас різні величини, то ми спочатку переводимо в одну величину, щоб була і зліва, і справа, а потім вже порівнюємо. Отже, у нас тут однакові, нам потрібно 49 порівняти і 46. Порівнюємо. Правильно, 49 буде більше, ніж 46, тому 49 центнерів буде більше, ніж 46 центнерів. Молодці. Наступне. 34 центнери і 45 центнерів. Порівняйте самостійно, будь ласка. Правильно, дітки, величини однакові, тому 34 центнери буде менше, ніж 45 центнерів. Правильно. Наступне. 70 кг і 1 центнер. Як нам тут порівняти? Правильно, діти, тут ми бачимо різні одиниці вимірювання, різні величини. Тут кілограми, а тут центнери. Що нам треба зробити? Перетворити в одну одиницю вимірювання. Як ми вчили з вами це робити? Ми більшу одиницю вимірювання переводимо в меншу. У нас кілограми і центнери, більша одиниця вимірювання центнери, тому нам треба центнери перевести в кілограми. Пригадуємо, в одному центнері скільки кілограм? Правильно, 100 кілограм. Тому зліва у нас буде 70 кілограм, а справа тепер буде 100 кілограм. Тепер порівнюємо. 70 кг буде менше, ніж 100 кг, тобто 70 кг буде менше, ніж 1 центнер. І останнє 98 кг і 8 кг. Порівняйте самостійно. Так, дітки, тут складного нічого немає, однакові величини, тому 98 кг буде більше, ніж 8 кг. Молодці. Тепер попрацюємо в друкованому зошиті. Відкриваємо сторіночку 63. Роздивимося завдання номер 4. Тут також нам треба порівняти значення виразів. Перший вираз робимо разом.
Ми бачимо зліва і справа великі вирази. Сума чисел 25 гривень плюс 5 гривень треба поділити на 10, і сума чисел 50 копійок і 50 копійок поділити на 1. Одразу можемо порівняти? Ні, що треба зробити? Правильно, обчислити вирази зліва і справа. Починаємо зліва. Спочатку треба що? Зробити дію в дужках. 25 гривень плюс 5 гривень. Скільки буде? Правильно, 30 гривень. Тепер що робимо? 30 гривень ділимо на 10. Скільки буде? Правильно, 3 гривні. Порахували. Тепер справа. Спочатку робимо дію в дужках. 50 копійок плюс 50 копійок. Правильно, це 100 копійок. Далі 100 копійок ми що ділимо на 1? Це буде 100 копійок, правильно. Скажіть, 100 копійок і 3 гривні можемо порівняти? Ні, різні величини, різні одиниці вимірювання. Нам треба що? Перевести. Можемо перевести копійки в гривні, тому що ми знаємо, що 100 копійок це буде 1 гривня. Тому тепер 1 гривню треба порівняти з 3 гривнями. Скільки буде? Так, 3 гривні буде більше, ніж 1 гривня, тому і вираз зліва буде більше, ніж вираз справа. Будь ласка, наступні вирази поставте відео на паузу та виконайте самостійно. Ну що ж, продовжуємо тепер працювати з підручником. Роздивимося завдання номер 6. Виконаємо його письмово, запишіть собі в зошит вирази 6. Нам потрібно виконати дії. Запишемо перший вираз. 2 дециметри відняти 13 сантиметрів. Одразу можемо віднімати? Ні, чому, дітки, скажіть? Кажіть, кажіть. Правильно, тому що різні одиниці вимірювання. Ви знаєте, що порівнювати, віднімати, додавати і так далі ми можемо з однаковими одиницями вимірювання. У нас тут дециметри, а тут сантиметри. Це різне. Нам потрібно перевести більшу одиницю вимірювання в меншу. Пригадуємо, в одному дециметрі скільки сантиметрів? Правильно, 10. А у нас 2 дециметри. Треба що буде? 2 помножити на 10. І ми дізнаємося, що 2 дециметри – це 20 сантиметрів. І ще треба що відняти 13. Віднімаємо тепер, бо однакові одиниці вимірювання. Так, це буде дорівнювати 7 сантиметрів. Запишемо наступний. 3 дециметри 2 сантиметри, відняти 1 дециметр 5 сантиметрів.
Добре. Давайте міркувати. Можемо відняти одразу? Не можемо, бо бачимо, що 2 см у нас менше, ніж 5, а від меншого числа більше відняти ми не можемо. Тому нам потрібно перетворити ці два числа в одну одиницю вимірювання. Краще в сантиметрів, меншу. Міркуємо 3 дециметри, 2 сантиметри. Перетворюємо. 3 дециметри – це скільки сантиметрів? Якщо 1 дециметр – це 10, а 3 – 30. Правильно, ще плюс 2 сантиметри буде скільки? 32 сантиметри. Правильно. Перетворюємо друге число. 1 дециметр – це скільки сантиметрів? 10. І ще плюс 5 – 15. Отже, тепер ми можемо відняти числа. Це дорівнює 17 сантиметрів. Правильно. Наступні два нижніх вирази зробіть самостійно, поставивши відео на паузу. Наступне завдання номер 7. Це задача, виконаємо її письмово. Запишіть собі в зошит. Читаємо умову. Микола вийшов із дому о 8 годині 10 хвилин і повернувся додому о 14 годині 35 хвилин. Скільки часу він був відсутній? Отже, запишемо коротку умову. Що Микола вийшов з дому, коли на його годиннику було 8 годин 10 хвилин. Він що? Кудись ішов і потім повертався додому. Нам потрібно тривалість дізнатися. Ми не знаємо тривалість його походу. Але знаємо, що повернувся він о 14 годині 35 хвилин. Нам же треба дізнатися, скільки він був відсутній, тобто тривалість його походу. Пригадуємо, як нам це знайти. У нас є початок, у котрій годині він вийшов, і є у котрій годині він повернувся. Як знайти цей проміжок, скільки він був відсутній? Так, треба від числа, коли він повернувся, від більшого числа, відняти менше. Правильно, діти. Тобто треба відняти 14 годин 35 хвилин, коли він додому повернувся. Від цього числа відняти 8 годин 10 хвилин, тоді, коли він вийшов з дому. І ми дізнаємося проміжок часу. Самостійно порахуйте. Тут ви можете просто години відняти від годин, хвилини від хвилин, бо ці два числа вони більші. Ми можемо просто повіднімати.
Запишемо тепер відповідь, перевірте, чи так ви порахували. 6 годин 25 хвилин він був відсутній. Наступне завдання номер 8. Виконаємо його письмово, запишіть собі в зошит. Читаємо завдання. Виконай дії на кожній грані куба. На якому кубі сума добутків найбільша? Отже, дітки, нам треба порахувати всі вирази, які знаходяться на кубі, і потім сказати, на якому з кубів сума добутків найбільша. Давайте роздивимось перший. Починаємо з вами виконувати дії. Перша дія яка? 4 помножити на 8. Порахуйте, скільки буде. Правильно, 32. Наступний вираз, наступна грань. 4 помножити на 6. Скільки буде? Правильно, 24. І останній вираз 4 помножити на 7 буде 28. Правильно. Для того, дітки, щоб нам відповісти на запитання, на якому кубі сума добутків найбільша, нам потрібно знайти цю суму добутків на кожному кубі. Отже, ми маємо з вами відповіді, що на вирази на кожній грані. Тепер треба що? Додати. Сума – це додавання. Додати всі ці відповіді. Порахуйте, скільки буде. Запишете результат, скільки буде. Далі, дітки, обчислите вирази на другому кубі, знайдете суму, і вирази на третьому кубі, і теж знайдете суму. А потім дасте відповідь на запитання, на якому ж кубі сума добутків найбільша. Ну що ж, дітки, сподіваюся, ви порахували самостійно вирази, потім добуток, суму добутків цих виразів і дали відповідь на запитання, що на другому кубі сума добутків найбільша. Зараз, дітки, попрацюйте в друкованому зошиті, виконайте завдання на сторінці 62. Дякую вам за увагу. Оберіть відповідне яблучко вашому настрою і вашій роботі на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!